Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Про що ця загадка? Послухайте прислів'я. Без солі, без хліба немає обіду. Дітки, як потрібно шанувати хліб? Так, не можна гратися та кидатися хлібом. Бери хліба стільки, скільки подумаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти на столі та не смітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Як до нас на стіл приходить хліб? Давайте пригадаємо казочку про колосок. Хто знайшов колосок? Яким на ілюстрації зображений півник? Що робив півник? А що робили мишенята? Чому вони не хотіли допомагати півникові? Чому півник не запросив мишенят до столу, коли спік пиріжки? Складемо розповідь з цими героями, але змінивши закінчення казки так, що півник пригостив мишенят пиріжками.
А мишенята тим часом прибрали у дворі та накрили на стіл. І півник пригостив їх пиріжками. З розповідей зрозуміло, що всім найбільше сподобався півник. Чому? А які мишенята? Які подібні слова можна дібрати до слова працьовитий? А до слова лінивий? У новому закінченні нашої казки якими стали мишенята? Чому вони стали працьовитими? Давайте пригадаємо прислів'я, які підходять до нашої казки. Наприклад, будеш трудитися, будеш кормитися. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!